Снайпер цілився мені в скроню. Це одне із багатьох чудес війни. Я після 10-го разу перестав загинати пальці, скільки чудес незрозумілого виживання і спасіння я особисто пережив. Хоча і в сина так же само, і не тільки в нас. Куля була націлена мені в скроню, але <laughs> звідкись на краю окопа взявся обривок коріння дерева. І я лицем на нього наткнувся, і коли я від болю підняв голову, пуля влучила мені сюди, вилетіла сюди. Але коли я оце дьорнувся, я дьорнув сина, він закрив собою мене, він був на півтулуба спереді, там дуже вузький окоп, і ще й посередині той ранений хлопець. Виходить, я його трохи розвернув, пуля роздробила йому руку, а мені в лице. От. То ми попадали, буквально, коли ми впали вже, ми тільки потім почули постріл, тому що сидів дуже близько снайпер.